Добрий день, мої любі дітки! Я дуже рада бачити вас. І сьогодні до нас з вами завітає незвичайний друг, з яким ми вже з вами товаришували. А з ким він завітає? Зараз ми дізнаємось. Привіт, дітки! Я Тарасик. Ви мене пам'ятаєте? Я прийшов не один, а зі своїм другом песиком. І мій друг трішки засумував, тому що в нього немає будочки, де б йому можна було жити. А давайте ми йому допоможемо. За допомогою зеленого, жовтого, червоного, синього кубиків ми з вами збудуємо будиночок для нашого песика. Беремо з вами жовтий кубик, ставимо на зелений, а синій ставимо на червоний кубик. Подивіться, чого не вистачає у нас? Так, не вистачає даху для нашого будиночка. Ми з вами візьмемо ось такий довгий кубик і зробимо дах для нашого будиночка. А тепер подивіться, як задоволений наш песик. Йому сподобався наш будиночок. Він різнокольоровий, красивий. А зараз ми з вами складемо наші кубики на місце для того, щоб ви самі побудували такий будиночок. Молодці, мої малятка! Ми з усім впоралися, допомогли нашому другу Тарасику збудувати гарний будиночок для його друга песика. І я також від вас буду чекати такі гарні будиночки, але для своїх улюблених іграшок. До наступної зустрічі, малята! До побачення!